Друзі, всім привіт! Вийшов я на зимового окуня, на ультралайтик. Річка Тетерів позаду нас. Е, але малий-малий геть рівень води. Не знаю, буде щось клювати, не буде. Зараз спробуємо. Покидаємо трошки, пройдемося, будемо змінювати локації. Е, паличка у нас Bluebird від нуль цілих восьми десятих до п'яти грама. І я надіюсь, якогось окунька підцепимо. Так, по силікону. Трохи я набрав з собою, навіть можна сказати, забагато. Є у нас і флагман різні, є кейтечовські рачки. Ось Crazy Flapper двоєчки. Такі. Ось такі є. Це я, я вважаю, що це взагалі найкраща е, приманка на окуня. Він Crazy Flapperський цей, вірніше, кейтечовський цей рачок, це класна штука. Так, Angry Bites. Та понабирав тут в мене багато що є і пройшло, ще з прошлого року залишились. Джавіки селекторські, але будемо пробувати. Спробуємо спочатку на такого рачка. Цікавий колір.
Спробуємо на нього, там будемо бачити. Ось так у нас з вами вийшло. Рачок. Грузик у нас вольфрамчик один і дев'ять грами. І не забуваємо, у Crazy Flapper ось ці от лапки потрібно розділяти. Ось тут повністю. Тоді він краще грає. Багато хто не знає і кидає його так. Ось так. Розділяємо його. Ось. Такий у нас повідець. І шнур, до речі, це у нас нуль два по Японії. Яматойо. Непоганий шнур. З бюджетних непоганий. Ну, будемо пробувати. Перший закид. Бачимо, є тут окунь, немає. Глибини то точно немає. Такі невеличкі підсмикування роблю, щоб задати нашому рачку якоїсь цікавої гри. Зараз зима і паузи потрібно робити довшими, але я по-різному. Що окунь активний, я таке зимою дуже часто, то можна, він навіть хапає і при, при закиді зразу, відразу. Глибина, напевно, сантиметрів тридцять-п'ятдесят, не більше. Треба буде, напевно, переходити десь далі, бо щось мені здається, що тут нічого не буде. Треба шукати якісь ямки, приямки.
Е. А тут навіть джигувати не виходить, тому що не виходить, тому що просто немає глибини. Водичка мілко геть, води немає. Треба тікати далі десь. Ось така річка. Води зовсім трохи. Так, друзі, перебрався я на нове місце. Ну, ви бачили, який там був рівень річки. Там рибки не було, це точно. Тут є глибина сто відсотків, тут рівень води вищий набагато, бо ми вище дамби піднялись. Але є нюанс, тут є крига. Їх вже, звісно, не дуже так і багато, але є місця, де можна буде об кромку криги і зацепитися. Так що буде, потрібно бути уважним. Ну, будемо ось тако сюди кидати. Подивимося. І якщо що, будемо в ту сторону пересуватись. Бо туди криги все більше і більше, і там вже за поворотом річки вже повністю крига стоїть від берега до берега. Хоча йде дощ, і взагалі ось поки я переїжджав, погода змінилась, більш хмари якось стало, і пішов дощ невеликий, і вітерець навіть трохи є. Зараз будемо пробувати тут. Так. Окунець тут повинен бути, я думаю. Щось, щось ми повинні тут зловити.
Перший закид і зачіп. Перший закид і зачіп зразу ж, відразу. А я вже подумав, що це покльовочка. О, відцепили. Відцепили. Там он дивлюсь, ззаді рибаки стоять і он ще один рибак спускається. Там от. Не знаю, ловлять вони щось чи ні. <clears throat> Може, занадто цього яскравого я Crazy Flapper поставив. Але зараз я бачу, він взагалі дуже популярний цей колір. Багато хто на нього ловить. Клює рибка. Глибина метра два. Секунди дві. Дві з половиною тони. Приманка. Але поки тихо. Є тут одне місце, я знаю, де окунь точно є. Він там клює в любу пору року. Але є нюанс, там стоїть крига. І крига така, ну, сантиметрова. Ще не знаю, як вона ще не розтала з такою погодою. У нас плюс вісім було.
Далеко тут не закинеш, бо далі ближче до того берега також крига. Вам, напевно, не видно. А там, де качка пливе, там крига вже, вона по краю криги пливе. Якась зима в цьому році. Немає геть у нас льоду. Не вийти на нього не можна, не, точ... не, не спінінгом нормально половити не можна. Опадів не було, рівень річки, якщо б не дамба, ну ви бачили, який був, де ми були спочатку. Так, буду змінювати на щось друге цього рачка. Так, змінив я. Ось поставив такого Magic Stick від Flagman, чи Javik його називають від Select. І один і дев'ять Jig Rig. Грузик. Колір лох. А бачимо. Цікаво, як на нього буде. Може, раптом клюне. Там от я кидаю посередині постійно якісь зачепи. Так здається, що там як... Але трави не повинно бути. Ну, вона якась все-таки ще залишилась. Травичка. Що зацеп прориваю завжди. Трохи затихла та болгарка. Вже люди на обід пішли. Чи не затихла? Чи без обіду? Але я не бачу, щоб рибаки хтось щось тягнув. Всі кидають, кидають. Чи може я це так дивлюся?
Є, друзі, щось є. Щось є, щось є. Ось. Забагрили окунця, блін. <laughs> На Crazy Flapper. Це, звісно, неправильно, але все-таки <laughs> побачили рибку. Я змінив грузик, поставив два з половиною грами. Побачу, може щось буде краще на нього брати. Так, день у нас другий, друзі. Вчора нічого так і не вдалося зловити. Приїхав я сьогодні. Побачимо, може сьогодні щось буде. Трошки випав сніг за ніч. Небагато так присипало. Трошки стало холодніше. Може буде кльов. Бо вчора взагалі, ну ви ж бачили, міняли місця, переїжджали і просто нічого. А сьогодні хоч уже щось забагрили, то добре. Так, треба надіти рукавиці, бо руки замерзають. Опа, є, є, друзі. Щось все-таки ми з вами. І це щось нормальне. Ой, мені здається, друзі, це не окунь, це або щучка, або судак. На щучку схоже.
Схоже, щось це щучка у нас. Ні, судак, судак, друзі. Друзі, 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 у нас з вами судачок. І ще й такий непоганий. О, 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 о. Ось такий от судачок у нас узяв. Нарешті ми його спокусили своїми приманочками. О! Ось такий, друзі, судак. Зараз поставлю, покажу краще. О, дивіться. Ось такий гарний судачок. Невеличкий, але дивіться, який красень. Е, приманочка у нас е, Nimble рачок від Crazy Fish, офсетний гачок і два грами грузик. Взяв гарно, стукнув так. Не на підвисання, а прям ухватився за губу. О! О, такий у нас красень. Не будемо мучити цю рибку, зразу будемо випускати її. А, холодний, ай-ай-ай. Зараз ми тебе. Також. Пішов. Пішов. Гарний судачок. Ну, вже щось є. Друга спроба у нас, другий день. І нарешті, нарешті щось дай зловили. Щось дай піймали. Так, ну що, пробуємо далі. Залишаю я той же самий рачочок від Crazy Fish. Це у нас один і вісім дюйма, якщо я не помиляюсь. І якщо він у нас спрацював, то чому б нам його змінювати? Будемо впиратися в нього. І на падінні так класно, тільки тук. Відчути було гарно клювання. Бачите, друзі, все ж таки на другий день щось дай клюнуло. А я вже почав зневірюватися, вже такий настрою немає, все, вже думаю, блін, два дня ходимо, нічого. Але бачите, все ж таки знайшли ми місце і знайшли свою рибку. Стоїть тут судачок, значить. Будемо пробувати далі.
Ну що, клювань немає. Ще трошки тут покидаємо, да будемо, напевно, міняти місце. Ідемо трошки далі. Бо щось геть нічого не клює. Може, ото був вихід якраз перед тим, як сонечко вийшло. Вихід у судака я маю на увазі тоді. Зацеп. Так, перейшов я трохи далі. Клювань зовсім немає. Сонце вже сідає потроху і, я думаю, треба буде вже збиратися додому. А клювання зовсім прекратились, то були ще якісь е, подьоргування, а це геть нічого. Де окунь мене цікавить?
Чому він зовсім не прокльовує? Що йому не вистачає, не зрозуміло. Вже і міняли місця, і приманки, і вагу. Не хоче. Судачка взяли, а окунь не хоче. Ні, звісно, було б непогано, щоб і судак брав. І судак щось геть затих. Ну, зимова рибалка, вона така. Не хочу нічого вже клювати. Зовсім. Але рибаків, що саме цікаве, на вечір стало ще більше. Хоча я не бачу, щоб вони щось ловили знов таки, але ж там, де ми стояли, де судака зловили, зараз покажу. Вон, дивіться. Те місце вже все в рибаках. Там на лодці вже стоять. Вже нормально там навіть і не познімаєш. Ну, всі чекають, напевно, вечірнього виходу судака. Я думаю, раз вони там стоять, напевно, вони щось знають. Нічого, ми ще тут спробуємо покидати. Ну що, друзі, будемо завершувати нашу з вами дводенну риболовлю. Кльову немає. Сонечко вже повністю сіло. Я думаю, на сьогодні вистачить. Рибку свою ми знайшли. Хоч вона була і одненька, але все-таки вона була. Ну, до нових зустрічей, як то кажуть. Підписуйтесь на кон-, на канал. На все добре.